Всім привіт! Ми з вами успішно завершили ввідно-фонетичний курс. Та сьогодні переходимо до вивчення основного курсу української мови, відмінкового, тобто курсу, у якому ми будемо вивчати українські відмінки. І почнемо ми з вами сьогодні із місцевого відмінка, тобто відмінка номер шість, шостого. Погляньте, будь ласка, на екран. Ось ви бачите перед вами номер уроку. Сьогодні наш тридцять восьмий урок або урок тридцять вісім. І наша тема, яку я вже заявила на початку, відмінки і саме місцевий відмінок. Погляньте, будь ласка, відмінки і місцевий відмінок. Ми можемо скорочувати назву відмінка і просто писати дві букви М В, місцевий відмінок. Або називати цей відмінок за допомогою числівника, тобто числа відмінок номер шість. І сьогодні ми з вами познайомимося із першим важливим запитанням шостого відмінка. Це запитання «де», а також з прийменниками «в» і «на», які супроводжують це запитання. Погляньте, будь ласка, іще раз на е, назву відмінка, так? Місцевий відмінок. Так, хвилиночку. Місцевий відмінок. Тобто він показує місце, локацію якусь. Саме тому його назвали місцевим. І найголовніше запитання цього відмінка – це запитання «де». Тобто, знову ж таки, це запитання вказує на місце. І ви можете бачити картинки, запитання і відповіді, тобто моделі, у яких вживається шостий місцевий відмінок. Погляньте, будь ласка, на першу картинку. Ось ви бачите її. І фраза «Книга лежить на столі». І запитання «Де лежить книга?»
Звертайте, будь ласка, увагу на виділені слова і закінчення. Ви бачите, що виділено тут прийменник «на» і закінчення «і». І, звісно ж, запитання «де». А тепер подивіться на другу картинку. Діти гуляють на вулиці. Де гуляють діти? І ви бачите прийменник «на», закінчення «і» і запитання «де». Отже, зосередимося сьогодні на запитанні «де» і на прийменниках «в» і «на». А тепер давайте з'ясуємо з вами, коли ми використовуємо в українській мові прийменник «в» або його варіант «у», а коли ми використовуємо прийменник «на». Отже, пропоную вам таблицю. Будь ласка, ось ця таблиця. Запам'ятайте, будь ласка, правила уживання прийменників у або в, будь ласка, ось, і на. Зверніть увагу, у і в написані через ось таку рисочку, так? Ми з вами знаємо іще з вступного слова, що українська мова – це милозвучна мова. І в українській мові насамперед працюють закони милозвучності. Тобто звертайте, будь ласка, увагу, на який звук, голосний чи приголосний, закінчується попереднє слово, та обирайте правильний прийменник у або в. Отже, а ми зараз читаємо таблицю, в якій приклади вказані ізольовано, тобто без контексту, без фрази, без ситуації. Тому ми читаємо обидва варіанти. Отже, почнімо. У в інституті, у в університеті, у в школі, У в класі, у в групі. А також можемо додати іще два приклади. У або в магазині і у або в музеї. Звертайте, будь ласка, увагу не лише на прийменники, але й на закінчення. І ви вже бачите у цьому, у е, е, лівій колонці, так, ви можете бачити уже два закінчення – і і ї. Зауважте для себе. А тепер погляньте, будь ласка, на праву колонку, де наведено приклади з прийменником «на». Читаймо. Прочитаймо декілька з них. На курсі, на факультеті, на уроці, на занятті, на іспиті, на екзамені, на лекції. Крім того, ми можемо сказати на заводі, на фабриці, на вокзалі, на екскурсії. Вже в нас було слово на вулиці, на площі, на стадіоні і на батьківщині. Отже, ми з вами розібрали прийменники у і в. А тепер погляньмо на приклади та зауважимо, які відмінки ми можемо бачити на, в цих фразах. Отже, приклади. Ось вони. Погляньте, будь ласка. Ви бачите, що перед вами є три е, частини, так? Три частини по декілька фраз. Перша частина – це чоловічий рід або він. Друга частина – жіночий рід або вона. І третя частина – середній рід або воно. І запитання: що це, хто і де?
Отже, зараз ми вивчаємо шостий відмінок або місцевий відмінок. Але у вітофонетичному курсі ми вже вивчили один відмінок, і я вам його називала. А зараз нагадаю. Тобто відмінок, який відповідає на запитання «хто» або «що». Наприклад, що це? Це стіл. Хто це? Це викладач. І цей відмінок називається називний або перший відмінок. Ось ця базова форма, так? Nominative case англійською. Отже, ви бачите серед цих фраз фрази, які написані у першому або у називному відмінку, і форми шостого або місцевого відмінка. Отже, прочитаймо зараз ліву колонку і праву колонку і зосередьмося на прийменниках, вони стоять завжди перед словом, та на закінченнях слів. Поїхали. Це деканат. Віктор у деканаті. Отже, ця фраза відповідає на запитання, де він, де Віктор. Це банк. Антон у банку. Зауважте. Це парк. Ахмед у парку. Мурат удома. Зверніть увагу, слово «удома» виділено у вас. Це не відмінок. І це не іменник, який може змінюватися за відмінками. Це слово прислівник, адвербатив, який відповідає на запитання «де». І ми вже знаємо з вами це слово. Наступні наші приклади в жіночому роді. Це кімната. Іван у кімнаті. Це лікарня. Леся у лікарні. Це аптека. Хусам в аптеці. Це бібліотека. Марта в бібліотеці. Це аудиторія. Викладач в аудиторії.
І останні приклади в середньому роді. Це село, бабуся в селі. Це море, сестра на морі. І навіть ви можете бачити малюнки. Ось бабуся в селі, а сестра на морі. Перед тим, як ми перейдемо до наступних наших таблиць і прикладів, зверніть увагу на закінчення, які ви бачите в цих фразах. Отже, і, у, у. Цікаве закінчення. І, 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 ї. І знову і, і. Подивіться іще раз уважно на ці фрази, і можна рухатися далі. І зараз ми з вами поговоримо про випадки, які потрібно запам'ятати. Щойно ви побачили закінчення У, так? Друзі, слова з цим закінченням у шостому або місцевому відмінку потрібно запам'ятати. Memorize, так? Запам'ятати. Перед вами таблиця і слова для запам'ятовування, що мають у місцевому відмінку закінчення У. Прочитаймо з вами ці слова разом. Запам'ятайте їх, будь ласка. Отже, я буду позначати гуртожиток у гуртожитку, підручник у підручнику, словник у словнику і парк у парку, банк у банку, кіоск у кіоску і ринок на ринку. Отже, повторімо. Ми вже бачили з вами, так, очима слідкували, ми бачили з вами закінчення «і», Закінчення «ї» та закінчення «у» – це слова для запам'ятовування, які потрібно запам'ятати. А тепер я вам скажу дуже важливу інформацію для місцевого відмінка. Коли ви починаєте змінювати слова в українській мові, ось ця таблиця перед вами, то в українській мові часто можуть відбуватися чергування приголосних. Ми з вами вже зустрічалися з цим явищем, коли вивчали дієслова дивитися – я дивлюся, любити – я люблю, робити – я роблю та інші дієслова. А сьогодні ми з вами познайомимося з такими чергуваннями в іменниках, що змінюються і е, стоять у шостому або місцевому відмінку. Отже, які ж приголосні можуть між собою чергуватися? Г і З. Наприклад, книга у книзі. К і Ц. Аптека в аптеці. Бібліотека в бібліотеці. Зупинка, увага, на зупинці. Дошка на дошці. Урок на уроці. А також Х і С. Звуки Х, С. Поверх на поверсі. Запам'ятайте, будь ласка, ці слова і ці чергування для того, щоб ви правильно вживали форму місцевого відмінка в українській мові. А тепер сумуємо усі знання, які ми сьогодні отримали, та скажемо про систему закінчень іменників у місцевому відмінку однини. Отже, я демонструю останню таблицю. Ось вона, подивіться, будь ласка. Система закінчень іменників в, у місцевому відмінку однини. І ще раз повторимо ці закінчення. Отже, отже, візьмемо зелений колір. Перше закінчення, найуживаніше закінчення «і».
Воно стосується і слів чоловічого роду, і слів жіночого роду, і слів середнього роду. Крім того, для шостого відмінка характерними є закінчення «ї» або ось так «ії», як у слів жіночого роду. І ми зустрічали фразу «викладач в аудиторії», аудиторія в аудиторії. А також може бути закінчення «у», і ви бачите, що це, це слова, які потрібно запам'ятати. Отже, сьогодні ми з вами розпочали вивчати шостий або місцевий відмінок і познайомилися із запитанням «де», із прийменниками «у», «в» і «на», а також із системою закінчень іменників у місцевому відмінку однини. І згадали називний відмінок, який ми вже вивчали, або перший. Отже, на сьогодні все. Будь ласка, ставте лайк під відео та підписуйтеся на мій канал «Цікава українська з Тетяною». А я чекаю вас на своїх наступних уроках. Чекаю на зустріч. До зустрічі!